Дотримуючись традицій, в Центральній бібліотеці для дітей міста Шостки відбулося відкриття Всеукраїнського тижня дитячого читання. На захід завітали школярі та учні дитячої музичної школи номер 2. Останні ж влаштували невеличкий концерт, співали пісні, грали на музичних інструментах. В рамках заходу діти дізнались про історію створення книги, декламували вірші, грали в пізнавальну вікторину.
Назва великої збірки творів великого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Кобзар. Дуже добре.
Привітала присутніх з початком тижня дитячого читання Світлана Портянко, директор комунального закладу «Шосткінська публічна бібліотека».
Книга – це дійсно велике диво, створене людиною. Саме завдяки книжкам ви вивчили літери і стали читати. І в народі кажуть, хто багато читає, той багато і знає. Тому закликаю вас багато читати, будете багато знати, розумними і вихованими людьми.
Любить книги і дев'ятикласниця Олександра Самулик. Каже, читає багато та різне. Найбільше полюбляє детективні романи. Серед останніх книг, яку взяла в бібліотеці, історія про видатних людей з дислексією.
Я тільки вчора дочитала Дафну Дюмор'є «Ребекка» роман. Дуже такий драматичний, мене вразив. Дуже люблю Конан Дойля, Агату Крісті. Ось, купила декілька романів.
Фантастика і пригоди – це основні жанрові книги, які діти читають сьогодні, говорять фахівці бібліотеки.
Найбільше це пригоди, найбільше це про маленьких відьмочок, так скажу, бо вчора був такий запрос і шукали жахливчики. І дуже останнім часом цікавить їх біографії різноманітних великих людей, письменників, історичних діячів, наукових діячів. Попит у нас окремо виділений це серії книжачок на поличках на наших. Зараз діти приходять часто, тому що війна, вона замусила дітей читати, змусила звертатись до українських книжок. А якщо це книжки авторів іноземних, вони також віддають перевагу на українській мові.
Принагідно до Всеукраїнського тижня дитячого читання у книгозбірні оформили виставку книжок «Читати модно». Тут представлена лише частина книг, які наявні у бібліотеці, адже її фонд постійно оновлюється, тому читачам є що запропонувати.
Про космос, про тварин, про різних цікавих видатних людей, українців, іноземних великих людей. Дуже цікаві книжки, подана дуже цікава інформація.
В рамках Всеукраїнського тижня дитячого читання у книгозбірні ще активніше вируватиме життя і відбуватиметься багато цікавих заходів. Бібліотекарі підготували для дітей ігри, вікторини, конкурси. Всі діти можуть стати активними учасниками цих заходів. Найактивніші ж отримають невеличкі подарунки від бібліотеки.
Кожного дня, починаючи з 27 березня, Об 11 годині в читальному залі нашого відділу та молодшого відділу обслуговування будуть проходити різноманітніші заходи. На нашій сторінці в Фейсбуці є повний план цих заходів.